Майже у всіх населених пунктах України відновили електропостачання після вчорашньої масованої ракетної атаки з боку Росії. За інформацією ДСНС, без світла залишається близько 300 населених пунктів у кількох областях. Відновлювальні роботи тривають. Українців попереджають про віялове відключення електроенергії у більшості населених пунктів. Графіки зі списком вулиць та терміном відключення щоденно планують публікувати на сайті ДТЕКу. Влада просить громадян економити світло з 17 до 23 години. Росіяни продовжують атакувати Україну. За ніч обстріляне Запоріжжя. За інформацією місцевої влади, прилетіло близько 12 ракет С-300. Вражені громадські об'єкти. Дві ракети потрапили в автосалон. Загинула одна особа. Пошкоджено школу та амбулаторію. Під обстрілами Слов'янськ та Краматорськ. Голова Дніпропетровської ОВА підтверджує атаку градами та ураганами трьох громад регіону. Попередньо без жертв, зруйновані цивільні об'єкти. Зранку здійснена атака дронами «Камікадзе» на ТЕС у Вінницькій області. За даними оперативного командування «Південь», у Одеській та Миколаївській області збито 8 безпілотників. Рівень ракетної загрози залишається дуже високим. Повітряна тривога по всій території України. Байден пообіцяв надати Україні передові системи ППО. Він засудив ракетні удари Росії по Україні, зокрема по Києву, і висловив співчуття близьким загиблих і постраждалих у цих атаках. Президент США пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку, необхідну для самооборони.